Оце і все, що в мене залишилось? Да. Ми щодня стикаємось з десятками людьми: продавці, кур'єри, водії, працівники закладів, прибиральниці. І кожен з них щось робить для тебе. А тобі навіть дякую складно сказати. Тому й не дивно, що грошей в тебе стає ще менше. Вдячність – це не просто вічливість, це енергія, яка запускає обмін. Уяви, що кожне твоє дякую – це як магічний порошок, яким ти посипаєш людину. І цей порошок завжди повертається до тебе у вигляді підтримки, грошей, ресурсів. Тож завдання на сьогодні – подякувати щиро хоча б 10 людям, вголос або подумки. Ну і далі спостерігай, що буде відбуватися в твоєму житті. А вся інструкція стосовно сьогоднішньої практики, як завжди, в описі під відео. Підпишись, залиш свою вподобайку і не забудь поділитися з тими, кому це буде актуально.